В першу чергу готуємо паштет.
Паштетне сало.
Да, і для цього ми беремо сало, печінку телячу і печінку курячу. У нас ще в КулДім є дуже смачні стейки з цієї телячої печінки, так що куштуйте. Так, ми гріємо нашу кастрюльку, кидаємо сальце і витоплюємо з нього жирок на середньому вогні. А ти поки цю телячу печінку тако чик-чик-чик-чик на такі ці, і це значить отак, типу, отак. А потім те ж ти порізала тако чик-чик-чик-чик, поняла? Почти.
А сало, диви, вже почти його і нема, воно розтопилось.
І немає. У нас сало, саме головне було витопити жир, да. Так, а це у нас спеції до паштету. Я тут підібрав асорті таке.
Ой, вкусно пахне.
Зразу можна наш паштет посолити, поперчити.
Слухаюсь.
І спеції я взяв мускатний горіх, базилік, орегано і все.
Тільки що була сира печіночка, а вже тушку.
Тушкована. Так, паштет ми перебили спустя 20 минут. Чим довше і краще ви його перебиваєте, тим більш кремова текстура в нього буде. І запікаємо десь хвилин 10-15, температура 160 градусів, не бідненько, а так багато.